Оксана грюкнула дверима так, що аж стіни здригнулися. Ще з самого ранку в неї було відчуття, що день піде шкереберть. Спершу ця пушинка, кошеня, яке донька принесла з вулиці, влаштував сюрприз прямо на килимку у ванній. І що найдивніше, сварити його було ні за що. Бо Яна, хай їй грець, вчора старий туалет висипала, а сам контейнер вимила, поставила сушитися і, звичайно, про нього забула. І замість того, щоб доробити справу, сиділа у своїй кімнаті та співала пісню на весь будинок. «Яна!» – крикнула мати. Дівчина висунулася з кімнати, стягнувши великі навушники на шию. «Ма, ну що? Я тобі зараз поясню, що. Чого ти пушинці лоток не поставила? Йди прибери негайно». Яна закліпала очима. «Ой, справді забула. Мамо, ти ж знаєш, мене зараз нудить, не можу цим займатися». «Та будь ласка, зроби хоч востаннє. Мені і так потрібно збиратися, мене Тарас чекає». «А мене, думаєш, ніхто не чекає? На роботу я можу і не йти? Мені, мабуть, і виглядати не потрібно». «Та навіщо? Мамі вже за 40, навіщо їй це?» – засміялася донька, але швидко кинулася до матері і обійняла її за плечі. «Матусю, ти ж у мене найкрасивіша і молода. Ну пробач, будь ласка». Оксана зітхнула і усміхнулася. «І хитра ж ти, Яна. Добре, в останній раз, ясно?» Донька закивала головою і навіть пальцем махнула на пушинку, яка розляглася посеред кімнати, наче її зовсім не стосувалися всі ці суперечки. Оксана вискочила з дому і побігла до зупинки. Якщо спізниться на маршрутку, знову доведеться вислуховувати від бригадира поїзда. Максим, звісно, чоловік був непоганий, але чомусь саме до Оксани завжди мав більше претензій, ніж до інших. Подруги на роботі лише посміювалися, мовляв, він не байдужий до неї. А вона відмахувалася. «Та вигадуєте ви все. Він мене терпіти не може, це ж видно». Від нелюбові до кохання один крок, підколювали колеги. Але Оксана і справді не могла збагнути, за що він постійно прискіпається, і старалася менше йому на очі потрапляти. На маршрутку вона все ж встигла, навіть місце біля вікна зайняла. Та, виходячи, зачепилася за бордюр і так гепнулася, що аж у голові потемніло. Кульгаючи, вона підходила до свого вагона. «Лише б нікого не зустріти», – думала вона. Адже колготки роздерті вщент, спідниця в багнюці, а рукав сорочки порваний. «Мусійченко!» – почулося позаду. Вона здригнулася і зупинилася. Ну, звичайно, було б дивно, якби її з її везучістю не зустрів бригадир. Повільно розвернулася. «Добрий день, Максим Валерійович. Чому ви в такому вигляді? З якоїсь гулянки прямо на роботу?» – насмішкувато кинув він. У Оксани всередині все закипіло. Ну і життя, суцільні випробування.
Її чоловік пішов від неї, коли доньці ледь виповнилося 3. Відтоді про особисте життя можна було і не мріяти. Донька вже доросла, 19 років, заміж зібралася. А Оксана все на роботі, що дедалі більше тисне і виснажує. Раніше хоч трохи лівака можна було заробити, а відколи з'явився цей Максим Валерійович, так нічого не можна. А тут ще й коліно розбила, дорогі колготки зіпсувала. По дорозі ж до вагона побачила відлюдника. Вони з дівчатами так охрестили свого постійного пасажира. Сивуватий чоловік, який кілька разів на місяць їздив потягом у місто. Люди його стороняться, похмурий, мовчазний, завжди сам. Інші пасажири часто просили пересадити їх подалі від нього. Оксана чомусь відчувала, що саме сьогодні він знову буде в її вагоні. Бо день зранку йде криво. Вона поставила руки в боки. А вам, Максим Валерійович, більше немає чим зайнятися, як лише за мною стежити. Звичайно, якщо свого особистого життя немає, то чому б не спробувати втрутитися в інше? А я вам так скажу, не ваша справа, звідки я і чому. На роботу прийшла, обов'язки свої виконую, тож мій теперішній вигляд вас турбувати не повинен. Вона побачила, як бригадир розгублено відкрив рота, а тоді розвернулася і, накульгуючи, рушила до вагона. Якщо звільнять її, і нехай, що поїздів мало. А то й зовсім на фабрику піду, принаймні вдома частіше буду, промайнуло в думках. До відправлення вона трохи заспокоїлася. Пасажири ж не винні, що в неї день догори дригом. Значить, треба працювати з усмішкою. Але посмішка зникла, щойно вона побачила біля вагона того самого похмурого чоловіка. «Добрий день», – привітався він і мовчки простягнув квиток. Оксана взяла і пропустила його далі. Лише на мить заплющила очі. Дорахую до 10 і все налагодиться. Пасажирів небагато, тож краще одразу всіх розмістити по купе. Поїзд рушив, і жінка пішла перевірити, чи все гаразд. Бувало, що зайці пробиралися то через сусідній вагон, то через якісь лазівки. Безбілетники траплялися часто. Оксана зазирнула до кожного купе, цікавилася, чи всім зручно. Не оминула і відлюдника. «Все добре? Може, чаю принести?» – чемно запитала. І тут він вперше підняв на неї очі. Його очі, всупереч суворому вигляду, були ясними та розумними. «Так, якщо можна», – тихо відповів він. Оксана ледь не впала від несподіванки. Нічого собі, він ще й розмовляє. «Добре, хвилин через 10 принесу», – усміхнулася вона і вийшла, навіть забувши, що не весь вагон обійшла. Згадала про обіцянку лише тоді, коли поставила перед дідом чашку з чаєм і почула тихе «Дякую». «На здоров'я», – відповіла Оксана і прикрила за собою двері.
Хвилину постояла нерухомо, потім легенько вдарила себе по лобі та повернулася до обходу. Йшла вже з кінця вагона, коли в темному куточку помітила якийсь мішок. «Оце ще тільки мені зараз бракувало», – пробурмотіла вона. Затягувати з перевіркою не стала. Добре розуміла, якщо там щось серйозне, на похвалу можна не чекати, а паніку здіймати теж не хотілося. Тож підійшла ближче і обережно торкнулася ногою. І раптом мішок озвався тонким, наляканим голосом. «Будь ласка, не виганяйте мене, я мушу поїхати якнайдалі». Оксана зойкнула та відскочила. «Хто там?» – різко запитала. Мішок заворушився і встав. З мішка висунулася дівчина. До того ж, вона була дуже вагітною. Незнайомка миттю розплакалася. «Не виганяйте мене, прошу. Я втекла від нареченого та його матері. Вона хотіла забрати мою дитину, а мене вигнати. А я свого малюка нікому не віддам». Оксана одразу збагнула – дівчині потрібна допомога. «Тихіше, ходімо за мною. Я нагодую тебе, а ти все розкажеш без сліз. Добре?» Незнайомка відразу затихла, лише насторожено дивилася на провідницю. Оксана думала, що вона зовсім молода, не старше її Яни. Дівчина жадібно хапала чай і бутерброд, водночас швидко розповідаючи свою біду. Історія стара як світ, закохалася, він нібито теж. Мати проти, а тут ще й вагітність. Вирішили, що їхня родина не має бути такою. Але дівчині цього не сказали. Дівчина-сирота, отримала квартиру від держави. Все чемно, квартиру швидко переписали, нібито для того, щоб потім більшу купити. Аж поки вона випадково не підслухала їхню розмову. Після пологів мали позбавити її батьківських прав. Це зробили без проблем, адже майбутня свекруха займала високу посаду. Дитину б забрали, а її геть на вулицю. У кращому випадку я б опинилася серед безхатьків, зітхнула дівчина. Але я не ледача, працювати можу будь-де. Хай би тільки якийсь куточок знайти. Я й підлогу мити піду, аби лиш зі своїм малюком залишитися. Оксана поклала руку їй на плече. Спокійно, не хвилюйся так. Тобі зараз нервувати не можна. Але поясни, куди ти їдеш? Сама без грошей, вагітна. Не знаю, знизала плечима дівчина, яку звали Сніжана. Якнайдалі від них. Оксана важко видихнула. Ой, і що ж мені з тобою робити? Сніжана глянула їй просто в очі і прошепотіла. Дуже вас прошу, не висаджуйте мене, я вранці сама вийду. Я не пропаду.
Господи, подумала Оксана, ще й під монастир мене підведе. А вголос сказала: Добре, є в мене одна ідея. Дивись, можу тебе поки що розмістити в купе до нашого відлюдника. Він мовчазний, трохи дивний, але не бійся, такий в нього характер. Сніжана схопила її за руки. Дякую вам. У цей момент чоловік підняв голову. Сусідка до вас, коротко мовила Оксана. Він ковзнув поглядом по животу дівчини, злегка насупився і, не сказавши нічого, знову втупився у вікно. Повернувшись в своє купе, Оксана сіла і глибоко видихнула. Оце в неї день сьогодні. Скоріше б вже додому, пробурмотіла вона, дивлячись на годинник. Було пізно, ще трохи і вагон засне. Сьогодні хоч пощастило, ні п'яних, ні галасливих компаній. У двері тихо постукали. «Заходьте», – сказала вона. На порозі стояв Максим Валерійович. Оксана злякано здригнулася. Невже дізналася про Сніжану? Оце вже точно звільнять. «Оксана», – почав він. «Іванівна», – підказала вона. «Оксана Іванівна, я хотів вибачитися. Ви пробачте, не мав права так говорити. Повівся неправильно, замість допомогти почав дорікати». Жінка ледь не роззявила рота від несподіванки. «Та ви що? Нема за що вибачатися. Це я винна. Треба було сказати, що впала на зупинці. А то понесло мене. І ви мене пробачте». «Ви справді забилися?» – стурбовано спитав він. «Та нічого страшного. Коліно і лікоть трохи. Бувало й гірше», – всміхнулася вона. Максим теж усміхнувся. «А ви мене добре відчитали, аж ніби мозок на місце став. І справді, чого це я весь час пижуся?» Вони обоє засміялися. А тоді Оксана несподівано для себе вимовила. «Хочете кави? В мене є непогана, хоч і розчинна». Вони сиділи і говорили, наче давні друзі. І коли він не намагався грати начальника, виявився напрочуд цікавим співрозмовником. Жінка раптом зловила себе на думці, що він їй навіть симпатичний. І ця думка так її налякала, що вона навіть гикнула. Максим подивився на неї здивовано, але слова сказати не встиг. У двері знову загупали. «Що відбувається?» – почувся роздратований голос пасажира. «Там у купе якісь крики. Заснути неможливо». Оксана враз зблідла. Вона відразу зрозуміла, про яке купе йшлося. Не роздумуючи, кинулася туди, до того самого, де їхали Сніжана і відлюдник. Максим, який нічого не міг второпати, біг слідом. Назустріч їм йшов відлюдник. «Що ви з нею зробили?» Старший чоловік поглянув на Оксану та вочевидь вирішив, що сперечатися з розгубленою жінкою марно, і звернувся безпосередньо до Максима. У пасажирки почалися пологи. Тут є лікар?
Оксана метнулася далі коридором, але думки в голові враз обірвалися. Дівчина металася по полиці, просила про допомогу. «Хоч хто-небудь, зробіть щось!» Оксана обернулася до Максима. «Ну що, є лікар?» «Немає. Вже 2 тижні, як без нього», – знітився він. «А найближча станція», – не витримала Оксана. «Близько через 1,5 години», – зітхнув Максим. І то невідомо, чи знайдеться там фахівець. Поки вони гадали, як бути, відлюдник сів біля Сніжани. «Тихіше, рідна, не метушись», – лагідно промовив він. «Малюк крутиться, йому неспокійно. Якщо будеш панікувати, то йому ще важче. Дихай рівніше». Він поклав руку на живіт, обережно намацав положення дитини, притулився вухом, а тоді підвів голову. «Слухайте уважно, пологи вже почалися. Дитина лежить неправильно. За 1,5 години може трапитися будь-що, тож треба братися до справи». Оксана перелякано витріщилася, а Максим коротко кинув: «Кажіть, що робити». Оксана не вірила, що можна довіритись незнайомцю, який виглядає як дивак. Вона нервувала, але змусила себе слухати його вказівки. У вагоні всі завмерли від напруги. Кожен намагався бодай чимось допомогти. Минуло трохи більше години, і на світ з'явився міцненький хлопчик. Старий піднявся, загорнув немовля в ковдру і простягнув Оксані. «Тримайте. Молодій мамі треба відпочити». Люди вибухнули оплесками. І тут одна жінка вигукнула на весь вагон: «Олег Віталійович! Туренко! Це ж ви! Ви врятували мене і мого сина 20 років тому!» Відлюдник посміхом натягнув капюшон, пробурмотів, що вона помиляється, і зник. Але жінка впевнено повторила: «Ні, це він. Колись він був відомим лікарем. А потім, під час пологів, померла його власна донька. Він не зміг їй допомогти і після цього зник, сховавшись від світу зі своїм болем». Зранку Сніжану з новонародженим забрала швидка, а відлюдник теж зібрав речі і рушив на вихід. «Куди ж ви? Ваша станція тільки через годину», – здивувалася Оксана. Він подивився на неї по-особливому і тихо відповів: «Вони тепер самі, нікуди їм йти, ніхто не підтримає. Вона мені доньку нагадує, пригляну за ними. Хата в мене велика в селищі, є садок і школа. І чоловіка їй гарного з часом знайдемо. Людям моя допомога ще потрібна. Це важливіше, ніж моє горе». Він пішов, а Оксана проводжала його заплаканими очима. Сама не могла збагнути, чому так плакала. І взагалі з цього рейсу приїхала наче вичавлена, без сил.
А вдома її чекав Тарас, наречений Яни. Юнак метушився, бо знав, Оксана при нагоді і віником могла вигнати. Якось уже так і було, коли вони сказали, що хочуть одружитися. «Тарас», – зупинила вона його суворим поглядом, – «а ти працюєш чи навчаєшся?» «І те, і інше», – розгублено відповів він. «У сервісі машин ремонтом займаюся, та ще й заочно вчуся». «І добре заробляєш?» – уточнила вона. «Ну, приблизно 3 ваші зарплати», – несміливо сказав хлопець. Оксана підняла брову, а потім спитала вже м'якше. «А Яну ти справді любиш? У неї ж характер, дай Боже кожному витримати». «Люблю. Хіба можна її не любити?» – щиро відповів Тарас. Усміхнувшись, Оксана махнула рукою. «Добре, не буду більше сваритися. Хочете одружитися – одружуйтесь». Яна з вереском кинулася до матері, обійняла її. Пушинка злякано метнулася на штору, а Тарас сяяв і намагався обійняти одразу всіх. На весіллі доньки Оксана вже була не сама. Поруч, ніжно тримаючи її за руку, стояв Максим Валерійович, який став частим гостем у їхній оселі. Яна навіть жартувала, що залишає маму в надійних і серйозних руках.